Oh my God.
Бажаю здоров'я, дорогі українці та українки. Це знову я, Льоня Батафет. Після попереднього свого відео я отримав максимально бурну реакцію в коментарях. І трохи менш бурну, но не менш потужну реакцію від пана Кесарвана. Сразу він скинув скріни переписок, які повністю дискредитують мою позицію і доказують, що я звичайний балабол, який обідився на цю галерею, бо якогось хуя сам рішив не подаватись нею. Після чого він приїхав сюди на Полтавщину, щоб доказати мені, що я пустослов, що я ніхуя не понімаю в мистецтві і хто тут самий трушний художник. Закономірно, слово за слово я получив по їбалу, бо я слабак. Тому мені зараз нічого не залишається, крім як вибачитись перед вроді Микитою, да, Кесарваном. Я був неправий, я ніхуя не шарю в мистецтві, особливо в такому висококонцептуальному, як у Кесарвана. Твоє мистецтво дійсно сповнене сенсів, які я сразу не зміг считати в силу свого скудного ума. Но тепер я понімаю, із силою чата G P T я зміг розібратися в наскільки глибоко контекстуальному мистецтві, і тепер я понімаю, наскільки високі вершини ти береш. Я дуже надіюсь, що ти вибачиш мене, і колись я зможу зробити виставку в твоїй галереї. І я дуже надіюсь, що мої роботи будуть висіти на одній стіні з твоїми. Але не факт, бо мені до цього ще треба дорости. Please, Kesar One, I'm so sorry. I'm so sorry. Чувак, засунь свої скріншоти собі в задницю і немного попустися. Бо, як я говорив, твої колеги оказались дуже приятними людьми. Я поговорив з Андрієм Борщем, ми подискутували про мистецтво. Це було дуже класно, дуже потужно. Люблю спілкуватись про мистецтво. А ти ж себе повів як обиженка, начав скидувати якісь картинки ахуєть забавні. І дуже-дуже колкі, дуже остроумні фразочки. Вау! Зарейджбейтив мене, получається. Жорстко зарейджбейтив мене, да? Ладно, більше не будемо про це. Все-таки тема сьогоднішнього відео не сильно то й пересікається із паном Кесарваном. Я не хочу загострювати свою відеотворчість саме на ньому. Все-таки мене цікавить мистецтво загалом, а не його мистецтво. Хайпую на лічностях ізвісних. Як я вже говорив, після попереднього свого відео я отримав максимально бурну реакцію. Я отримав дуже багато коментарів в себе в телеграм-каналі, на Ютубі, і на всі я постарався відповісти. Але вчора ввечері я отримав дуже розгорнутий, дуже великий коментар, на який я розумів, що я не можу відповісти просто текстом, і мені треба зняти окреме відео для цього. Я виведу цей коментар ось, щоб о, ніхто мені не сказав, що я перекручую чиїсь слова, бо я буду зачитувати його недословно. Він написаний в дуже остроумній, дуже смішній манері, і я признаюсь чесно, це прям колко. Це мене заділо. Я сейчас злий, я сейчас в гніві. Наскільки в гніві, що я виділив для цього окреме відео. Рейджбейт удався.
То приступимо до тез, які є в цьому коментарі. Будемо по полочкам розбиратись з кожною з них. Скажем так, захищаюсь від нападок заслужених. Перше, ти хочеш критикувати митців, не побувавши ні на одній їх виставці. Да. Я не понімаю, в чому тут проблема. Картини Поллока, картини Ротко ніколи не бували в Україні. І це що значить, що українські критики не можуть ніхуя говорити про Ротко і Поллока? Ми живемо в шикарне время, коли доступ до інформації є в кожного, а картинки в інстаграмі загружаються за долі секунди. Я бачив достатньо робіт, щоб сформувати якусь думку і висловити свою критику. Бля, як же я заїбався, сука. Бля, прокинувся у вісім ранку для того, щоб пиздувати в больницю. На кой хуй? Ти в двадцять п'ятому сторіччі досі розумієш слово образ лише як візуал. Да, це частина моєї естетичної системи, бо я помімо просто картинок іще й займаюся філософією мистецтва і питаюсь розібратися в тому, як можна оцінювати мистецтво, які функції воно має чи взагалі не має виконувати, які цілі перед собою ставить мистецтво, в чому його цінність і так далі, і так далі. І я абсолютно чесно і щиро вважаю, сучасна вистроєна ієрархія концепції над візуалом абсолютно дегенеративна. По скоку, і я ссилаюсь на тезу, яка буде трохи пізніше, здвигає фокус мистецтва з прямого досвіду на досвід логічний, блядь, досвід роздумів. Чого це дегенеративно? То, що є мистецтво візуальне, є мистецтво концептуальне, і саме концептуальне мистецтво займається створенням ідей, а візуальне мистецтво займається створенням візуалу. І така неправильна ієрархія в візуальному мистецтві сравніма з тим, якби в музиці головна була не музика, а текст до музики. Текст до музики абсолютно важлива частина, часто прям перевертає уявлення про ту чи іншу композицію, но все-таки важливе перш за все звучання. А текст, він важливий в поезії. Це різні види мистецтва. Того да, я розумію слово образ лише як візуал, який, очевидно, працює краще, коли до цього є ще й піздатий контекст і концепція. Бля, чуваки, я не знаю, що таке зайобане, я хуй знаю що. Ну, слава Богу, те, що я бачу за останній час, походу, так званий метамодерн дійсно настає. І оця постмодерністська двіжуха, яка мала місце в свою епоху, я не отрицаю дадаїзм і так далі. Але я говорю про те, що це не актуально на даний момент. Постмодерн дав нові інструменти, він не перевернув мистецтво. І зараз те, що я бачу в других сучасних художників, те, що я бачу в різних галереях світу, якраз таки йде тенденція назад до візуалу і навіть часто до фігуративу, як би не було це странно. І я надіюсь, у вас не складеться враження, що я дебіл-фігуративщик, не понімаю ніхуя в абстракції. Мій любимий художник Марк Ротко. Ладно, Йозеф Бойс, ну топ два Марк Ротко. Там до фігуратива далеко. Що в першому, що в іншому випадку.
Третє. Ти не получаєш новий опыт з текстів. Получаю. Я не розумію, як це слідує з моїх слов, де я казав, що з текста невозможно получити новий опыт. Це просто не візуальний опыт. А ми тут говоримо саме за опыт візуальний, опыт, який ми можемо отримати з картин, з предметів образотворчого мистецтва. Я схуялі в береті сьогодні. Ну, щоб ніхто не сумнівався в моєму авторитеті. І ми тут якби говоримо за образотворче мистецтво сьогодні. Далі. І тут мене цитують. Слова на бумагі не повлияють на жодну людину в цьому мірі. Цитата приривається. Тим часом слова на бумагі всю історію людства з появи писемності. Я, ну, тут пропущені слова впливають на людство з появи писемності. Да, охуєнно вирвана з контекста моя фраза, бо одразу після цього я кажу, слова на бумагі не повлияють ні на одну людину в цьому світі так само сильно, як коли вони сказані з рота. І я думаю, це досить таки очевидна думка. Не зря існує ораторське мистецтво, не зря існує практика всяких промов і так далі, дебатів і ще всякої залупи. Типу. Це сильніше впливає на людей, це очевидно. А виривати слова з контексту некрасиво. Ти думаєш, що окрім букв на папері інше мистецтво не робили вже мільярд раз? Да, я так вважаю, ні, не робили. Тут же знову таки треба понімати, що я мистецтво Кесервана розглядав як з перспективи образотворчого мистецтва, тобто візуального мистецтва, так і з перспективи концептуального. Зробив це для того, щоб не було отмазки, бля, чувак, це концептуальне мистецтво, ти не шариш. І тут момент того, що ідея візуала як а, букв на полотні, вона зовсім не нова, є художники, які цим займалися, імен не назву, блядь. А, ні, зарубіжний не назву. Прямо сейчас згадав, бля, є ж українка Соня Морозюк, шарлатанка їбана. Вона делала буквально те саме, буквально. Но не суть. Якщо ми говоримо з позиції візуального мистецтва, то претензія в тому, що це виглядить максимально скучно і зміщений фокус саме на концепцію, а не на візуал. І ця ж проблема у Соні Морозюк теж. Типа, якщо вже і делаєш візуал, а суть якого це буковки на полотні, то делай це так, щоб це був дійсно новий опыт, experience, який дійсно переворачує твоє понімання того, як може виглядати текст, наприклад. І не в контексті дизайну, а в контексті от образотворчого мистецтва. Це класно. А якщо ж з позиції концептуального мистецтва, ну, блядь, тут іще все хуже. Концепція і не тільки Соні Морозюк уже использовалась мільярд раз. І того, ну, з позиції візуального мистецтва претензія трошки не в цьому. Я можу зробити картину в стилі Марка Ротко, і це буде новий візуал, нове мистецтво, абсолютно. Це не буде повторення, вообще нічого. А якщо ж ми дивимося з Позиції концептуального мистецтва, це буквально повторення концепції, повторення тими ж методами, яке це вже робилося. Це іще більш хуйово. А чого я так люблю візуальне мистецтво? Бо це абсолютно безкрайнє море ідей. Візуала безконечне, який тільки можна зробити. Нового опыта, який можна отримати, теж безконечна кількість. І це абсолютно прекрасно. І я получаю искреннее удовольствие, коли я лавірую між цими хвилями образів, кольорів і всякої іншої дрочі. Далі запитання максимально цікаве. Ти екстраполюєш особистий спосіб емпіричного досвіду. Ого, єбать, у нас тут філософія почалася. Надо закурити даже для цього. Як не странно, філософія одна з речей, в яких я теж дуже розбираюся. І того. <coughs> Блять! І того зараз ми разом будемо розбиратися в тому, що це речення значить, чого це bullshit. Емпіричний досвід — це така достатньо тавтологічна формулювання. Частіше кажуть прямий досвід, то що емпірія — це буквально досвід, і досвідний досвід — це звучить е, немного тавтологічно. Я частіше чую прямий досвід, тобто який ми отримуємо з відчуттів. Да, є ще логічний досвід, е, досвід, який ми отримуємо з логічних роздумів, містичні усякі штуки і так далі. Но не про це. І я так понімаю, претензія в тому, що я екстраполюю. Шо, блядь? Ладно, до цього питання можна з різних боків підійти. По-перше, тут коментатор зводить мою естетичну систему до якихось суб'єктивних переживань, що таким не являється. Бо я зробив естетичну модель і я її пропоную. Ви можете погоджуватись, можете не погоджуватись. Якщо не погоджуєтесь, то тоді предлагайте альтернативи. А я альтернатив особо ніхуя то й не бачу. Це перший момент. Не треба зводити модель, яку я пропоную, до просто якихось суб'єктивних переживань. Но даже якщо так, даже якщо це просто мій суб'єктивний опыт, який я комусь нав'язую, екстраполюю, то це значить що? Що наш співрозмовник знаходиться в топіці, в якій немає правильного чи неправильного способу сприйняття мистецтва, отримання досвіду з нього. Кожного є свій особистий спосіб, і вони всі рівноцінні. А це значить, що ми виходимо з дихотомії істинності і входимо в область філософії влади. В такому випадку претензія абсолютно не робоча, того що те, що я екстраполірую своє на чуже, це просто частный случай прояву волі до влади. Тобто я, як воля до влади, питаюсь проводити експансію чужих думок, чужих способів. І це абсолютно нормальний процес. Раз уж у нас е, немає дихотомії хорошо, погано, істинно і так далі, то в області філософії влади претензія просто не працює. Світ так устроєний, блядь. Так що да. А ще, я так понімаю, автор е, кантіанець.
Но кантіанська естетика, вона все-таки більш-менш про якісь об'єктивні штуки, схожа на аристотелівську. І того я не зовсім розумію, як з кантіанської позиції можна дефати мистецтво Кесервана. Ну ладно. А взагалі нахуй цю всю епістемологію і так далі. Ми тут про естетику базаримо вообще-то. Розібрались. Неуклюжа абстракція. Ахуєнний неймінг. Тут ти красавчик. Спасибо. Називаю речі так, як хочу. Мені до пізди абсолютно. Ти думаєш, що треба рефлексануть, якщо робиш хуйові роботи. По твоєму мнению, не треба рефлексануть, якщо ти робиш хороші роботи. Я не розумію, як е, такий вивод слідує з усього того, що я казав в попередньому відео. Ну, типа, це просто безсмислена претензія. І далі вже йдуть постскриптуми. Постскриптум. Зауважу, що мій комент чиста критика, не конструктивної критики по Канту. Я не знаю, якого хуя моя критика не конструктивна. Я пропоную модель, по якій я критикую. І з нею можна або погодитись, або не погодитись, но тоді предлагайте інші. За неимением альтернатив йди на. Тому хуй з нею, бо в цілому ворошить слої, розкручує спіраль мовчання, заїбісь. Так що давай, бро, дерзай далі, не іронізируй. Дякую, стараюся і дякую тобі за коментар. Ти розворушив мою спіраль мовчання, так жорстко зарейджбейтив. Це класно, це класно. Митці мають говорити, і це все болото має бурлить. Пост постскриптум. Вайб Артема — молодший зведений брат Валі Самурая і Жук-Пука, які не попали на відкриття нової виставки Кесера в Флавербеді. Я скоро начну банить коментарі, які приравнюють мене до Валі Самурая і Владислава Жукпука. І я не знаю, чим я удостоївся такої честі, я не знаю, чим я нахуй так схожий на них, що сравнення із Жукпуком я чув п'ятнадцять раз в своїй житті, з Валей Самураєм це, наверно, шостий. Но це реально подзаїбало вже. Пост, пост, постскриптум. Здоров'я, благополуччя і творческого роста. Не іронізирую. Підписався і чекаю критичний огляд на Нагірну через год. Критичний огляд буде абсолютно на все, що неровно лежить, по моєму мнению. Дякую за найкращі побажання, я тобі бажаю теж всього самого найкращого. І знову ж таки дякую за такий розгорнутий коментар. Мені дійсно було над чим попіздеть. Так що отак, чуваки, отут я виведу лучші коментарі, які мені приходили за останнє время. Відео получилось не особо довге і дуже пасивно-агресивне. Я не знаю, у мене що то сьогодні настрій такий єбаний. Ну це, походу, із-за того, що я вчора пізди від Кесервана получив. Так що знову таки прошу вибачення усієї мистецької мафії Подолу. Дякую, що дивитесь цей безполезний піздьож. До зустрічі.